Тарас Шевченко Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю. Мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим. Аж гай звеселила. Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом.
І я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний святий Боже милий. І заплакала Лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько Лілеї.